Коротше, друзі, тут така, такий капець. Е, прав тряпки от на турбо сорок тисяч двісті з попереднім година шістнадцять. І зараз перестав на віджим, бо дивіться, що твориться. Повний бак піни. І я не знаю, що навіть робити. Я думаю, сервіс поставити. Але там мало речей, і я боюсь, щоб вона не, роз, не розтрощилася. Зараз, скоріше всього, буде функція антипіна, може вона включиться, і вона буде виганяти ту всю піну з себе і по, по чуть-чуть вижимати то. Не знаю, це вийшло не спеціально, я не хотів, це просто так зівпало. Я геля налив небагато, налив всього половинка, половина купочка. Чим я перу? Я перу гелем Персіл, ось цим для гігієни. Він майже в мене закінчився, я налив на попереднє прання десь отак, до цієї полоски. А на попереднє, а, ой, а на основне прання я налив ось тут, до, до цієї штучки. Все, більше я не наливав, тому просто це, це такий гель. Не знаю, або просто машинка своїми отими от турбонасищеннями довгими наколотила оту от стільки піни і от, збила оту всю мильність оту, і от получилося от стільки піни. Ну, як ви бачите, машинка пробує віджати, пише чотирнадцять хвилин, але в неї нічого не виходить. І ви не подумайте, типу, що я не буду віджимати це все на тисячу двісті. Ні, я просто дам машинці віджати хоча б чуть-чуть лишнє. Хоча б чуть-чуть. Чуть-чуть, я не говорю прям повністю, щоб на, насухо. Просто чуть-чуть, щоб віджати лишню піну і вологу. Боже. Боже, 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 боже. Добре, що все нормально. І бачите, зразу піна впала. Ви так не побачите, що то воно там лізе чи не лізе. Ну це жах. Боже.
Антипіна. Включила функцію антипіна. Вона зараз робить промивку, як ви бачите, через те, що от вона спробувала на віджим вийти, і їй не сподобалося те, що піни дуже багато, вона тормознула, і бачите, вона е, робить таку промивку від піни. І от бачите, вона зараз ллє воду, одночасно зливає, і от, от як ви бачите, крут, крутить барабан по чуть-чуть. Хоча пише, що машинка віджимає, але це насправді от вона зрозуміла, що в ній щось не то. Все, набір води закінчився. Е, не знаю, може вона зараз ще раз попробує, подумає, може ще раз відіжме. Сам не, навіть не знаю, що буде далі. Ні, промивка. Чи то полоскання вона зараз хоче зробити. Та ні, напевно, промивку зараз зробить. Ну, щось, бачите, по чуть-чуть воду, воду наливає, наливає. Що вона зараз робить? Знаєте, мені щось самому навіть не ясно, що вона зараз робить. Що зараз знову воду буде наливати. Ну, по суті, зараз йде антипін. А, включився насос. Може, зараз відіжме ще раз. Попробую.
Щось вроді би. Ну, от закрутила барабан. Але, як ви бачите, вона крутить не так, як має. Вона крутить по-іншому, типу, ну, що вона, типу, думає, що ще, ще недостатньо, ще є піна. І вона не буде, я думаю, віджимати. Та ні, ну я думаю, буде, але от ще час, час, що антипіна ще може бути. Ні, бачите, все рівно ще наливає воду, промиває. Я, чесно, думав, що вона зараз знову буде віджимати, але, як бачите, ні. Машинка пише дванадцять хвилин, але час таки стоїть. От ви тепер знаєте, як працює функція антипіна в, такі, в такому плані, в такого стилю лиж більш нових моделей. Е, я так розумію, що віджиму ще не буде, ще будуть знову ці промивки. Тому отакі справи, напевно, що то ще буде <laughs> не скоро, що, що віджим почнеться, ще, то ще не скоро, напевно, буде. До речі, от пінка, бачите, піднімається, чуть лізе. Лізе, лізе пінка. Лижа закрутила барабан свій, але ще, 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 ще не скоро буде віджим. Насос включиться. Ну, коротше, йдуть ті самі рухи, в принципі.
Йде досі промивка. Тому включусь тоді, коли буде віджим. Отже, друзі, знову якби йдуть ті от промивки, крутіння, віджиму немає. Чесно сказати, я б хотіла, щоб вона віджала. Ну, тому що реально, мені треба, щоб вона віджала, тому що е, вона, по суті, віджала дуже малу кількість води. І от знову йдуть ті промивки. Піни вже не настільки багато, але все рівно є. І я би, чесно, хотів, щоб вона віджала. Може, давайте попробуємо запустити ще раз віджим? Чи дочекатись, поки вона то зробить своє, закінчить. Ну добре, нехай закінчує вже свої ті промивки. Подивимося. І так, я все ж таки вирішив, щоб лижа віджала, то все ж таки. І я включив віджим повторно, щоб лижа віджала це. Тому що, ну, пін реально було багато, і хоч, як ви бачите, піни майже немає, але мильність в речах все ж таки є. Тому ми зараз це швиденько відіжмемо. І поставимо з вами на швидке чотирнадцять, прополоскати на двадцять градусів і... Та віджим, нехай буде тисяча двісті, мені все рівно. І, і з полосканням плюс, бо тому що там гель персіл, а його треба добре виполіскувати, тому що в ньому багато хімікатів всяких. Та, в принципі, всі порошки треба добре виполіскувати, але не, не, не всі. Бо якщо, якщо якийсь сенситив там є, то, то немає потреби полоскати аж так багато разів. Я думаю, два-три достатньо разу. А для чогось такого більш ядреного, що пахне, то ліпше виполоскати все ж таки три рази мінімум. Добре, лижа нас буде віджимати, а я включусь тоді, коли вже покажу, як воно, як ми з вами включимо швидке чотирнадцять режим. Що ж, друзі, що ж, друзі, лижа віджала, я той переставляю на швидке чотирнадцять, двадцять тисяч двісті полоскання плюс. двадцять три хвилини, ідеально. Ми полощимо. Звук забув. Все. І лижа полощить. Програму ви вже на каналі бачите, тому будемо прощатися з вами до наступних відео.